Де той колянчик пропав, усі думають. А колянчик роботи набрався не отак, а вище пупа. <laughs> Десь отак. Ну, <laughs> отак от, коротше. Де я де? Матриці притираю. І звіняюсь. У бідного блогера на телефоні вже немає пам'яті. І у мене закінчується постійно ліміт тої пам'яті на... І щоб зняти вам відео, це треба удалити старе відео. Ну, нормально. Так, хух, де я? Роботи понабирався, друзі, короче, по, по пупа. Я, ну, не по пупа, трохи вище пупа. Отак от. Матриці притираю, закидав себе. Ну ладно, не при... ну, одну, це вже, виходить, двохсоточку, троєчку. Уже довожу до кінця. Так, фонарик є, є. Довожу до кінця цю роботу. Зараз зніму матрицю і завтра підписнику відправлю. Все, сандали як сліпа корова очерет. О, по, по цей, вона мене сьогодні, звісно, ця матриця покохала добре. Я вже так, уже думав кинути і вже їхати додому, так як ну не пішло, значить, треба закінчувати цю роботу. Ох, і покохався я із нею. Ну все, я ж такий хлопець, ну, довожу все до кінця. Коротше, це вже в нас кінцева. Оп, все, кінець. Отака от уже гранула йде, парує, звісно, добре. О. Гранулятор Г К М двісті, Техномашстрой. Я користуюся Техномашстроєм. Мені подобається це все діло. Ну і я вам скажу так, це перший гранулятор, який я придбав. Потім пішло, пішло і поїхало. І зараз в мене їхні всі ма- гранулятори є. Ну і так, щоб, знаєте, не пригати вище пупа, того, що в мене в основному роботи до пупа, я тільки що сказав, то я нікому вже й дороги не переходжу. Хтось займається грануляторами Артмаша. Тобто, ну да, там хтось робить, хтось там ще якісь, ну я не знаю, Тугай там робить чи робив. Ну, от я вже так зупинився, я й показую результат цих грануляторів. Да, ціна, звісно, цих грануляторів зараз космічна. Дуже космічна, того що, ну, це на слово пі. Ну, все-таки гранулятор — це класна штука. Хоч би як там не було. Хочеш, не хочеш. А на даному етапі він окупить себе. Якщо ви цим, то есть, якщо ви просто держите там двоє свиней собі, да, раз у год, то лучше привезти, загранулірувати до когось і не мучити себе. Якщо ви займаєтеся чимось професійно, то есть це там свині, або бройлери, чи кури несучки, чи ще щось, ну то есть все, що там до С Г, постійно, на постійній основі, то, звісно, вам тоді нужен гранулятор, байдуже який, байдуже якої фірми. Да. Не кажу я, що Техномашстрой сама лучша фірма, бо мені вже там трошечки в мою сторону камінці кидали. Ну отак от, в своє время я цей гранулятор зробив собі за вісімнадцять тисяч гривень. Я ж не винуватий, що він зараз шістдесят стоїть. Я вже мовчу про той Гранд триста, який пилюкою припав, бідняга. Просто.
Нехай дойде до того врем'я. Фух, матрицю ось дядя Толя мені повисвердлював. Це грандовські. І виходить. Так, ну що, та я до кінця вже вам довожу. Щас я, щас підождіть. Щас я вже виключу, щоб він вам не гудів. Все, усе чітко. Притирочка пройшла успішно. Та й зараз перейдемо трошечки до матриць, класифікації, гранулятора. Може, вам щось інтересно буде, щоб люди не путали одне із іншим, того що товщина, нагрів, матриця должна блистіти, чи вона должна трошки бути матова і така, знаєте, щоб ви її могли продавити пальцем, чи не должні, чи вона должна бути як камінці. Багато є нюансів, і кожен, я вам так скажу, кожен думає, що гранула должна бути як камінець. Це неправдива інформація, тому що гранула повинна... Так, зараз вибачаюсь. Ох, як блистить. Оп, все. Бачите, ну це на холосту так уже е, д- д- дере. Тобто на, е, коли суміш там між, між роликами і матрицею, то в нас такого е, звуку немає. Так, ну все. Я думаю, що підписник мій буде в дуже хорошому захваті, того що матриця в нього працююча, запечатана. Я навіть провіряти не буду, того що в мене показник ось. Оп, бачите, яка гладенька виходить мат- гранула. Бачите? Не рвана, не драна, вона гарненька, хороша. Все тоді залежить від мого підписника, залежить, того що е, це вже зволоження, суміш і так далі. Все залежить від підписника, від експлуатації, так сказати, людини, яка експлуатує. Ну і тим паче, матриця і ролики повинні бути хорошо закалені. Ну або зроблені з хорошої сталі, так як у мене є підписник теж дядя Толя, мій хороший друг. Він собі замовляв матрицю на Г К М сто, то йому вона товста прийшла там для кролика, получається, і там е, вона не калена, але вона із якоїсь сталі дебелої, що її калить не треба. Ну, це там свої нюанси хлопці роблять і все. Кому треба, ці хлопці роблять по е, параметрах, да, по ваших, то есть, можливо, у вас матриця ваша є, якій прийшла, е, як то кажуть, задниця, і ви хочете зробити таку матрицю по своїх параметрах, десь замовити, то ці хлопці це роблять. Я не знаю, номер у мене десь є, я брав на всякий випадок. Ну, поки що, поки що до них не прийшлося. І так, класифікація матриць. Давайте трошечки вам просто от розкажу по поводу цього всього діла, того що багато мінусів, багато плюсів і багато рі- рі- різно, різних думок по поводу гранули, яка ж все-таки повинна бути гранула. Тобто більшість людей, у них така думка, що гранула должна бути Глянцева як стекло, тоді все чітко. Ні, дивіться, в залежності від того, якщо ця глянцева гранула як стекло для гризуна, це чітко, того що ця гранула просипається. Гризун, він ї- їсть постійно її. І він їсть її небагато, цю гранулу. І виходить, таким методом гризун не переводить більше комбікорму, чим вам потрібно, то есть, ну, чим, чи чим йому потрібно. Да? Так як це буде, наприклад, трошки гранула, яка не допечена, не придавлена. Е, но, дивіться, в чому суть. Чим гладкіша оця буде гранула, чим більш стекляніша, тим дужче вона пропікається. Тобто в неї температура пропікання буде там градусів вісімдесят. Тобто, ну, поняли про що, да? При такій градусності у вас, якщо ви використовуєте якусь вітамінну групу, у вас просто ця гранула дохне. Просто не гранула, а іменно оці поживні речовини. І у вас виходить просто гранула стекляна. Е, Через що для кролів мало хто премікси використовує. Ну, все одно беруть люди премікси, там якісь вітаміни. Зазвичай, то есть для кроля, е, наскільки я не кроліковод, отак от, ну я знаю, що для кроля треба протеїн, да, жир і клітчатка. Це самі-самі основні компоненти для хорошого кроліководства. Трошечки все одно, як не як, я ними не займаюся, ну так як в комбікормі в оцьому ми варимося, печемося, так сказати, ми тоді і ці нюанси все одно трошки знаємо, бо люди все одно возять нам і про- кажуть, що оце для кроля загранулірувати, а оце для бройлера. Тепер, дивіться, для бройлера гранула не должна бути стекляна, тому що то буде срака йому. Він її наїсться і, виходить, коли вона придавлена, да, от в одній гранулі там є якась е, вага. І коли ця гранула розбухає, то есть є, е, ну, типа як маса нето і бруто. Да? То есть, коли ця гранула приготовлена, розбухає. І коли бройлер у вас цієї гранули пережирає стекляної, напивається води, тоді в нього таке брюхо висить, ця гранула не вспіває перетравитися, бройлеру кирдик, того що не то, не то, що треба. От у нас, наприклад, для бройлера, так, що це в нас? Так, оце, а, ну це ось для бройлера. Дивіться, то есть гранула як, як гранула. Це у нас бройлерна, да? От вона от така. От дивіться, вона не стекляна, но вона гранула. Во. Зараз я отак при, приставлю вам. Во, бачите? Тобто вона тверденька. Ну, якщо прям, прям сильно на неї надавити якось, то вона, виходить, роздавиться. Ну, о, бачите, я зараз її роздавив і все. Во. Получається, від гранули у вас порошочок остався такий, типа, і все, перебита суміш. І таким методом, то есть бройлер її їсть, коли вона розбухає, в неї невеликий, невелике оце бруто, то есть готовно, готової. Вона не наскільки розбухає, і тоді обмін речовин іде дуже класно. Якщо ви думаєте, що типа, в мене хірова гранула, типа, або ще щось не так, то я вам зараз просто можу відкрити, да, наприклад, мішок ось гранулки в мене є.
Е, ну, яка, яка, яка різниця? Комбікорм, комбікорм. Це теж в нас стартовий комбікорм для бройлера. І він не стекляний, тобто він не блистить. Понімаєте, в чому суть? Так, а ну зараз комбікорм. Де в нас комбікорм? Ну, оп, зараз я тут десь відірву. Підождіть, паузу поставлю. Так, хоп, дивіться. І теж, виходить, гранула ця не стекляна. От вона обична матова, звичайна гранула, бачите? Тро, теж трошечки ну, просіяна, провіяна, але вона не стекляна. І все. І маленький бройлер її з'їдає рівно скільки, скільки треба. Так само для свиней, то есть і так далі. Е, то тверда гранула должна бути тільки для кроля. Все. От, наприклад, щоб ви понімали, оце в нас кормові, кормові, да? Ось матриця раз кормова, це в нас тройка, це четверка. Оце ось, виходить, шістерка, ну в неї товщина тут, блін, а скільки тут її? Ну, три сантиметра, да? І ось шістерка. Але ж її вона товстіша, вони одинакові, але дивіться, вона на півтора сантиметра товстіша в нас. Понімаєте, в чому суть? Тобто у нас буде дві гранули кормові. Це буде одна і це буде друга. Оце буде матриця, вона для пілети у нас взагалі. Но в пілетну матрицю ми теж будемо впихати комбікорм там для кроля. Тобто це ті будуть комбікорма, які е, не залежать від е, біл, е, вітамінної групи. Того, що тут пропікання буде набагато сильніше. От оці от нюанси треба завжди знати. І не завжди вимагати із гранулятора пропікання великого, да? Тобто, або просто от іменно красивого, красивого вида. У вас повнораціонний комбікорм, сипучка, да, де ви змішуєте підкислювач, кальцій, е, адсорбенти якісь, кокцидіостатики. Тобто, от, наприклад, оцього кокцидіостатика в нас, да, от кілограм, його треба на тонну комбікорма. От як його? Ну, от як поняти, що цей кокцидіостатик у зернові не просипеться вниз? От для того є гранулятор, для того, щоб ви це все діло, або кальція, да, наприклад, нам треба там, та ну скільки там, десять кілограмів на тонну його. Да? Тоді ми це засипаємо в кормозмішувач, змішуємо його все до однорідної маси і тоді грануліруємо, закатуємо його в гранулу. Гранула, так, а ну вибачаюсь, бо в мене тут, як завжди, ну воно вже темно на дворі. І ця гранула просто, от її вистачає для того, щоб і поживні речовини в ній сохранилися, да? І, е, ну, получається, її там їли ваші підопічні. Так що не завжди е, вимагайте від гранулятора е, прям красиво, щоб гранула, щоб аж блистіла. Тобто вам треба просто свій повнораціонний комбікорм, і з нього із сипучки зробити типа зернинку, щоб курка, качка, свиня, корова, там бройлер з'їв, з'їло це все діло, чи кроль, чи нутрія, ну різниці немає, і все. Так що, в общем, отакі діла. Плюс до всього ще ролики теж, все залежить ще від роликів і, і так далі. Тобто товщина матриці, Е, уровень зіньковки, то есть наскільки е, конус там, от отут, а взагалі в нас конуса немає, бачите, то есть вона просто на простріл іде. Е, отут ось конус є. Ну, то есть по-разному. Е, Разна матриця робить свої діла. Це в нас теж, кстати, комбікормова, це вісьмерка. Е, на даному етапі ми робили трав'яну муку чисту, гранулірували ось на ній. Е, ну, далі, звісно, дуже хочеться зробити пілету. Пілету хочеться капець, попробувати, як воно буде давити пілету. Так, е, оця, гра, оця матриця у нас вже притерта, то есть я її притирав, ті ще дві легенько тер, ну я їх забив, то есть трошки щось неправильно зробив. Ну, дядько Толька мені і висвердлив їх, і, е, коротше, я попробую заново ось їх тернути і попробуємо запустити вже гран триста, так що е, буде в нас класний тоді вже цех. Не будемо довбатися із двохсоткою. Ну, як, двохсотка зараз спасає, і якби не двохсотка, оцього б усього б не було. О, понімаєте, того, що вроді ми маленький гранулятор, а він, він нагодував і він поміг у цьому розвитку і так далі, того що, ну, понравилася ця вся грануляція. Робота вашого гранулятора залежить від того, наскільки якісно його зробили. Того, що, ну, раз-два і, і ролики, наприклад, стерлися, чи, чи матриця, чи ще щось. Тобто це залежить, звісно, від робочої частини і від самої закалки самої, получається, матриці. Ну і так далі, що е, ще вам таке скажу, що співвідношення рухомості, да, відповідає товщині матриці. Тобто е, кожний завод, який там виготовляє ті чи інші продукти, вони, ну, іменно продукти по поводу роликів і матриць, вони висчитують. Того, що, наприклад, якщо зм- зменшити оберти на товстій матриці, да, е, можливість буде така, що производительність буде мала, но гранула хороша. Але якщо тут збільшити, да, оберти, то тоді, звісно, производительність буде дебела, е, матриця буде погана. Якщо зробити тоншу, да, і, і, наприклад, або уровень зіньковки більший зробити, оберти оставити великі, можливо, буде таке, що гранула буде горіти, або її не допресовуватиме, або вилітатиме борошно. Тут дуже багато нюансів, тож кожен завод робить по-своєму. Е, я не знаю, я не стикався, я багато відео дивився різних грануляторів, різних виробників, і принцип роботи в усіх один і той самий. Все залежить, звісно, від е, об'єму, да, е, двигуна, то есть від рухомості робочих частин і так далі. Гранулятори іменно е, техномашстроя, да, ну, вони для об- обичного такого підсобного господарства. Тобто є, є маленькі, є великі і є, звісно, промислові. На даному етапі, ну, то есть я просто показую е, ці агрегати в себе на каналі, що вони такі є. Е, Не хочеться, я ще раз кажу, нікому переступати як то кажуть, голову. Того, що е, мені там кажуть, та як ти одними грануляторами займаєшся, ти не знаєш, як роблять інші. Я знаю, як роблять інші, просто я не хочу переступати, да, через когось, щоб іще когось показати. Я показую Техномашстрой, хтось показує, показує Артмаш, хтось показує Тугая, а уже людина сама собі на вус мотає, який йому гранулятор придбати. Так що, ото такі діла. Ссылку ніяку не оставляю вам, номер телефона ніякого не оставляю. Ну, якщо треба, свій оставлю на всякий випадок, якщо хтось хоче зі мною про це поговорити і сказати, що от ти в чомусь не правий. Я не нав'язував ніколи свою думку, я показую, чим займаюся я. І, можливо, хтось із людей просто це побачить і скаже, і я б таким би зайнявся, а чом би ні? І щоб ви не наступали на ті граблі, на які я наступаю постійно, ідеш і фінгали б'єш, і, як то кажуть, роботи е, не вище пупа, а до пупа, і, і хочеться все зробити, і, і якось отак, і отак, і, і хто знає, ніхрена не виходить, то просто я знімаю відео для того, щоб ви це все діло вже, як то кажуть, подивилися і вже були озброєні, і все буде добре. Так, ладно, бо я з вами заговорився, зараз буду вже розкручувати грануляторчик. Все, буду відправляти матрицю. От так от. Так що, все, всім дякую за перегляд, хай вас Бог береже. Бережіть себе, і все буде добре. Всім пока-пока.